Так, е, пере, е, продовжуємо записувати.
Привіт!
Ми страждаємо і далі над рівнем чотири чотири. Як він мене заманав.
Все ще.
Е, да, це ще. Це ще. Це зомбаки тільки що кричали?
Да, це зомбаки.
Не кричіть!
<laughs>
Тоже вже. Прошені вони тут.
Вони хочуть їсти. Тільки, тільки не то, що ми готуємо, а мозги.
Перехочуть. Саме те. А може ми їм...
Ні, ми людям готуємо.
Яким людям ти бачиш, хто перед видачею?
А, тоді.
<laughs> Ми зомбакам готуємо.
Куди пішла? Обично просто е, люди сидять десь е, з, по бокам і, типу, їх видно. Блін. Їх видно десь. А зараз я бачу, да, реально тільки зомбаки.
Так, є. А, так, що там з тареляками? Вибач. Я не спеціально. Якось так вийшло.
Це вже друга картопля, яку я вбила.
Не вбивай картоплю.
Не можу, вона улітає.
<laughs> Вона нам ще треба. Так. О!
Разом з обідом.
Да. Готова курка була. Готова. Чисто цікаво, а в мене є Overcooked. Вона, в принципі, роздавалася і не раз в Epic Games.
Вона на комп'ютері, а не знаю. Ну там трошки по-другому грається.
Да, у мене вона є на...
Типу, не так джойстик.
Ні, ну можна ж підключити джойстик. То вже таке.
Ну, так, в принципі.
Тим паче на П К ми не пробували, то звідки нам знати, як там грається.
Угу.
Але так, там, там лише можна підключити ці Xbox-овські джойстики. Але за допомогою тих махінацій, які я зазвичай роблю.
В принципі, норм, да?
Да. Ні, ну я же ж зміг якось підключити свічовські контролери до компа.
До комп'ютера. А!
О, забирай якраз курку.
На видачу?
Да.
Добре, що хоч не впала.
Горить, мене горить. Мене згоріло.
А,
Це через те, що я влетіла до тебе. Так би я встигла забрати.
да, є. Ну, я пам'ятаю, що і перша, і друга частина роздавалися в Epic Games якось безкоштовно. То у всіх у нас є <laughs> Overcooked. Як би то не крути.
Має бути, по крайней мере.
Да. Оп, оп, оп. Є.
Картопля є, якщо що.
Та ти гониш, Нася, курка. І картопля.
Та мене теж, мене теж горить.
Я встиг. Я якимось боком встиг. Так.
Тобі треба картоплю? Ну, типу, там курка в тебе є десь?
Да, є.
Кидай мені одну.
Оба. Є.
А!
Я забрав. Так.
Там чисто тарілочка в мене?
Да.
Що собі? Даже так?
Я її використаю.
Та що ти зробив? Ти бачив? Ні. У мене там картопля є, а тарілки нема.
Та бачу. Щас помию тобі. Так що не плач, помиєм.
Не плакай.
Не плакай, помиєм.
Зразу подавай.
Помий. Так, забираю.
Тебе сітка моя.
Що?
Точніше, в мене сітка твоя. Ну, при...
Та я знаю. Але що поробиш, якщо я не встигаю? Я мию тарілки.
Ого. <laughs>
Що?
Мене так чітко здуло туди, куди надо.
А головне, щоб туди, куди надо.
<laughs>
Остальне не важливо.
А, а. Тебе там тарілочки нема? Візьми, в мене картопля є.
То що, добавити картоплі?
Да, візьмеш картоплю. Ой, мене вбили. Візьми картоплю і, і подавай з нею.
Тебе не вбило, тебе здуло.
Вот, вот, все, нормас.
А встигне?
Встигне, встигне, встигне. Да, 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 встигне, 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 встигне. Да, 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 встигай, встигай, встигай. Є!
І скільки?
Один.
Блін. А я хотів дві. Переграєм.
Ти що, з ума зійшов? Нам хватить. Нам досить. Нам добре.
Не хочеш випадково індійських фільмів?
Не хочу. Всім.
Такого класного персонажа, да? А ти.
Що ти внезапно захотів жух-жух-жух? <laughs> Зі всіх сторін.
Ні, от хто б не казав, індійські фільми найкращі.
Кадри. Епічні. Епічні.
Враховуючи, що вони там витворяють. Один із фільмів, до речі, я так з мамою бачив.
Моя мама завжди, коли я була мала, дивилась фільми індійські по телевізору. Це, типу, я пам'ятаю ці класичні фільми з танцями, там, де якісь ціла купа дівчат в цих сарі, і вони танцюють. Е, я не знаю, в чому прикол, е, що за сюжет, але танцюють дівчата. Це має бути в кожному фільмі.
Угу.
Хтось помер. А, та-та-та. Хтось, в когось день народження. А, та-та-та. Танцюємо. Когось там ще щось, я не знаю, народження дитини. О, погнали, знов танцюємо.
Угу.
Та, я не знаю, там по любому поводу ці танці мають бути. То жалісливі, то якісь, е, типу,
Так.
радісні. Що тут треба? Е.
Опять суші срані. Достали.
Я даже геть не знаю, куди я що йде.
Ага, дивись, з моєї сторони варільня.
В мене різалка.
У тебе різалка.
В мене риба і огурик.
А, у мене, дивися, подача. У мене рис і е, норі.
У мене теж норі. У мене риба і огурик, і нарізка. То тобі кидати нарізку? Чи як я щось не розумію.
Ну, дивися, мені лише що робити? М- мені тільки варити, по суті.
Тобі варити. А, в мене тарілка, тарілка он де є.
Але це його, тобі треба.
А ти готовий рис ж не можеш варити, так?
А, мені потрібно буде тобі передавати ці. А, бачиш, мені тобі треба буде передавати грязні тарілки, щоб ти ще мила.
Угу.
Мені треба відварювати рис і подавати.
Так, дивись, я тобі даю тарілку знову. А, здрасті!
Поняла? Дивися, от у нас кнопки є.
А, ні! Ні, ні! Тарілка з норі! Фу.
Ти поняла? Диви. Я нажав на кнопку.
Так, а я.
Ти тепер сюди фігачиш.
Опа.
Коли ти нажмеш на синю кнопку, воно поміняє обратно.
Воно буде обратно. А, то тобі треба на ту ставити, поняв? Ой, тяжко. Ан- Андо, я тобі рибу з огурком кинула.
Я про це й кажу. Ні, м, ти почекай, ми ізучаємо.
Добре.
Ми ізучаємо. Тобто, коли ти нажимаєш, воно йде в ліву сторону, значить, я зможу е, получити.
Дивись, я коли ставлю ось там, де бач, горить в мене, е, я сюди ставлю, і воно йде в твою сторону. Коли ти нажимаєш на червону кнопку, ти ставиш з своєї сторони там, де воно йде, і воно буде йти сюди, і на червоній повертати до мене. Поняв?
Я тобі це тільки що пояснив.
Да. Ну. Я именно, я имею в виду, що ти именно на цій плитці маєш стояти.
Поняв? Нет.
Да.
Це кнопка.
Я не на кнопку показую, я тобі сюди показую. Вот.
Ти кажеш на плитці, ти стоїш прямо перед нею.
На оцій плитці, на то, що горить ось до.
Ну да.
Сюди ти маєш саме ставити. І воно звідси буде фігачити туди, куди треба. Але, типа, я маю нажати на свою кнопку, щоб воно до мене йшло.
Да.
А ти на свою, щоб воно до тебе йшло.
Ну да.
Все, розібралась.
Мінус сто п'ятдесят, ніфіга собі.
Ще не встигла начати.
Ми в... Ще не встигли почати, ми в убиток ідемо.
Ух, як тяжко.
Так. Ага, з, мой... з моєї сторони риба фігачить, я тобі дам.
У мене теж риба є. У мене цей.
А. А, то ви вообще на все пофіг будемо робити те, що у нас тут є.
Тож да.
Просто передавати друг другу тарілки будемо, та й все. З готовим.
Угу.
А, я даю тобі рис. Почекай. Я щось провтикався.
Кнопка! Не нажимається! Не нажимається кнопка.
Тому що мені треба було нажати.
А.
Дивись. Мені тобі відправляти рис взагалі не треба.
Чого?
Ти просто все відправляєш мені, а я просто додаю рис і подаю.
А, ну да.
Поняв?
Хорошо.
Окей.
Ти, в принципі, навіть норі. А, ні, в тебе норі не появляється.
Чи появляється?
Я би і рибу бачила.
Вроді було. А, у мене ж є тут норі. Все, що роби, нарізай рибу і відправляй мені.
У мене ще огурик.
Ну і огурик.
Я можу взагалі от, от так робити. Ну, ж, їж.
А тарілки як? А.
А, ну да.
Так, одна то є. Окей.
Гори.
Та бачу. Так. Одна риба надо.
Нажми в себе. Нажав?
Да.
Я губця тобі кинула.
Так. Спасибо, що попередила. Вовремя головне. А куда? Огірок.
Звідки собі йде?
Огірок не видержав.
Лихої долі?
Да. Ти вернувся, огю... огурчик.
Я тебе так чекала, да?
Да. Но мені треба тарілки.
А в мене їх нема.
А, Настя, відправляю тобі. Помий, пожалуйста.
Я можу дві взяти? Ні, тільки одну.
Не туди, от сюди, да. По одній кидай, та й все. Я справлюсь.
Йде. Ось огурчик.
Так. М- м. Да, огурчик треба.
Ще ще огурчик.
І норі.
І ще ще рибу дам.
Так, огурчик. Норі.
Ага. І рибка.
Та... Тарілок немає.
Ви їх тільки дві, бляха, зробили.
Так, відправляю тобі тарілки.
В тебе дві риби нарізані, якщо що.
Настя, кнопка.
Ха-ха-ха! Все, капець.
Да. Не то слово.
Я забулась просто.
Ах.
А скільки нам взагалі набрати треба? Там багато?
двісті вісімдесят.
М, В принципі...
Ну, типу, дивися, он...
В принципі...
ми і то не змогли набрати. А воно зараз поуходить, то багато ж оштрафує.
Да. Ні, я розумію, але в принципі, якщо ми зараз наловчимося, то це не так тяжко. Мені якось легше, ніж з тим вітром.
Да, да. А головне просто не завтикувати за кнопку.
Угу.
І в яку сторону вона показує.
Да.
Бо ці тарілки будуть довго падати назад. І довго вертатися, так що. Тим лучше таке. Таке. М'яке.
По-любасу. В мою сторону чи в мою?
А, що?
Стрілка в мою сторону, нажимай. На тобі тарелку.
Угу. Так, треба ще тарілку.
Кидай мені, в мене одна була.
Так. Щас, секунду.
Тебе рисом доготовлю. На третій.
Я в курсе, спасибо.
Чисто риба є.
Так. А, нажимай на кнопку. Так, тобі тарілки.
Угу.
Ще одну тарілку зараз кидаю.
Нажимай в себе на кнопку.
Так. Нажимаю.
Полетіла.
Рис.
Ще полетіло.
Є.
Ой, я не порізана, случайно кинула.
<laughs> Спасибо.
Ти случайно!
Обійдуся без твого огірочка.
<laughs> Не обійдешся, тобі треба він.
Поки що обійдусь. Так.
Ось.
Е, так. Е, Іннорі. Готово. Е, нажми на кнопку. Так, срочно треба ця тарілка. Куда? Раний рис.
Нажимай на кнопку поки що. Тарілка, тарілка, Олег.
Та бачу.
Вона щас полетить в мусорку.
А! Ти дуже вовремя.
Я ж сказала!
Коли?
Сразу!
Да, сразу.
Нічого, щас я подам ще раз. Ось. Бери тарілку. В тебе є одна риба і ось один огурець.
Так. Та, сраний огірок. Куда? Есть.
А вже й не встигнемо нічого.
Да? Ну да.
Да, тарілок нема.
Ну, в принципі, у нас триста було, да?
двісті вісімдесят.
А, ні, я маю на увазі. А, вообще шикарно.
Да? Да. Да. На-на-на-на-на.
Це легше був рівень.
І хочеш сказати, ми довго це проходимо?
Ні.
У нас забрало а, трохи.
Скільки часу вже?
А, двадцять одну, а, в принципі, будемо закінчувати відос для Ютуба.
Да.
<clears throat>
Закінчу. <laughs> Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і е, буде цей. Е, в описі буде посилання на Twitch канал.
Да, а, об- обов'язково заходьте на Twitch. Па-па.
Чуть трансляцію не зупинив.